На сході, в пустелі, в країні казок, де сонце яскраве, гарячий пісок, де вітер ганяє високі бархани, де ніби у морі пливуть каравани, де ночі короткі й п'янкі, як вино, де зорі у небі неначе пано, де спека малює суровий пейзаж, розкинулось місто, як дивний міраж. Нікея таємна, Нікея красива, у ній поєдналися велич і сила. Та розповідь наша про карлика буде, хлопчину простого, що вибився в люди. Отож затамуйте ваш подих на мить і місто далеке собі уявіть, в якому зростає назустріч вітрам хлопчина маленький на ім'я Мукрам. Низенький дуже, справжній карлик, із головою ніби жбан, на голові стирчить тюрбан, повільно ходить, наче равлик, тоненькі ніжки, сам худенький, без добрих друзів, завжди сам. Ніхто не зве його Мукрам, всі називають Мук маленький. Живе удвох із батьком Мук в самотньому старому домі, разом у бідності й полоні працюють, не шкодують рук. Його не люблять інші діти. Малі знущаються над ним худеньким, низеньким і смішним, не хочуть з карликом дружити. Маленький Муку, йди сюди. Дарма тікаєш від біди. Напевно, мудрі люди знають, тебе чорти оберігають. Коли на білий світ з'явився, шайтан від сміху покотився, бо голова така велика. Маленький Мук здригнув від крику, і, не приховуючи сліз, він руки догори підніс. Аллах, мій Боже, чому я? Де правда, доля, де моя? Я хочу щастя, як всі люди. Коли воно у мене буде? Хоча я інших поважаю, мене натомість ображають. Але я добрий, я всім друг. Так плакав наодинці Мук. Та іще й біда сама не ходить, завжди за руку горе водить. Захворів батько і помер. І карлик сирота тепер. Зоставсь один на білім світі, сльозами оченята вмиті. Підняв і помолився Богу. Благослови, Аллах, в дорогу. У спадщину отримав речі, великі, зношені, старечі. Але нехай вже буде так. Кроїти й шити Мук мастак. Попідрізав штани широкі, заправив поясом під боки, в халатик перешив ряднину, прикрив свою худеньку спину.
Заклавши речі у торбину, покинув батьківську хатину. Махнув рукою: всім привіт! Піду шукати щастя в світ. Не день ішов Мук, і не два, боліли ноги, голова, хотілось їсти, пити, спати. А як дрімав, то снилась хата, в якій у будь-яку годину його чекатиме родина. Ішов пустелею Мукрам, де за барханами бархан, перепочити думав сісти, та вдалині помітив місто, велике, пишне, як на троні, немов царівна у короні. І затремтіло в серце в Мука, зібрав маленьку душу в руку і мріяв, що у місті тім знайде велике щастя він. Піднявся, обтрусив халати і труднощі пішов долати. Маленьке серце тук-тук-тук, бо йшов назустріч долі Мук. Він думав, що в великім місті з усіх боків почує гук. Іди до нас, маленький Мук, ти, можеш, маєш добрі вісті. Приходь в оселю, капці скинь. Втомився дуже у дорозі, не залишайся на порозі, сідай, Мукраме, відпочинь. Майдани, вулички кривенькі, багатий ринок, рівний плац, величний короля палац у місті бачив Мук маленький. Але ніхто не обізвався, хлопчину так і не позвав, ніхто увагу не звертав. Тож Мук із міста геть забрався. Аж раптом чує голос Мук. Йдіть но їсти, мої милі, спочиньте, відновіте сили, я погодую вас із рук. Здивувався Мук без міри, кличуть їсти, не йме віри. І побіг маленький Мук на смачний солодкий звук. Перед ним великий дім, кіцькі й песики у нім.